Добре, що бачу, світло дуже мало.
Темно?
Хто живий є? Так, директор заводу.
Доброго дня.
Добрий день. Оці люди, мабуть, краще вам пояснять, хто тут працює зараз. Бо я тут вже давно не працюю. А, Мішуня, добрий день.
Да.
Що ти тут делегацію привів сюди?
Ні, то мене привели сюди. Конвоєм.
Чекайте, там же ж нікого немає, люди милі.
Тож ми виглядаємо вас.
Ні, то вони далі вертушки не підуть.
Ну ж немає там.
Тож ми не підемо проти віртушки потихеньку.
Он з дітьми он ходила, бачите, ну, вирвала пару абрикос і квіточок, бо ж нема нікого на заводі.
Да. А кажуть, що тут арбітражний керуючий є, немає.
Нема нікого, нікого немає, абсолютно.
А працівники?
Ну нема ніяких працівників. Оце он діти прийшли сусідські.
Ні, от скільки охорони, скільки вас там?
Це.
Ну, охорона то є.
Ну, яка в нас там охорона? От сидимо, бо люди приходять, деякі от питають, так як от ви прийшли.
А скажіть, от кажуть.
Он в магазині оці тільки хлопці працюють і все.
Так магазин то не радіозавода.
А пане Олександр, почекайте секундочку, добре, ми поспілкуємося.
Ну. Тож і радіозвода, тут одні тільки скутери продаються, більш нічого ж немає.
А давно позвільняли?
Ну це я можу вам дати номер телефона Інтерекопласта. Дзвоніть туди, питайте. Ми просто-напросто сидимо тут, працюючі люди, от і все.
А скільки вас тут сидить людей?
Ну, а я вам повинна давати ці дані?
Ну, ви як хочете, це ж на ваш погляд.
Ну, скільки нам сказали, стільки нас тут і сидить.
Мгм. А як вас звати?
Мене звати Алла.
Дуже приємно, Алла. Мене звати Анна.
Прошу. Так що.
Часто гості приходять?
Ну, люди приходять деякі.
По абрикоси, да?
Ні, Боже, я ж кажу, це знайомий, то ж ви бачили, я понесла пару штучок, це от, щоб вони, бо тато он тут робить, кажу, йдемте трошки прогуляються дітки.
<laughs> Ну, дітки.
Все.
Угу.